БПЛА «Фурія» – один із засобів технічного забезпечення української армії. Це апарат, без якого виявити ворожі цілі та коригувати вогонь артилерії було б завданням не з легких.
Мої основні обов'язки полягають у запуску, у роботі з цільовим навантаженням з камерою, знаходження цілей, коригування артилерії за допомогою камери.
Бути оператором безпілотного апарату не так вже й легко. На Максима покладається багато задач, які потрібно проаналізувати і прийняти рішення, від яких буде залежати найголовніше – враження ворожих цілей.
Це продумувати на кілька кроків вперед все, що може произойти, запобігати максимально всім проблемам, які можуть произойти під час польоту, під час тої ж роботи при пошуку ворожих позицій чи артилерії треба, ну, розуміти, де треба шукати, як шукати, як вони можуть маскувати, під який час дня треба дивитись, тому що там по-різному може тінь та ж падати. Ворог завжди, як і ми, не спить, тому треба бути завжди обачним і начеку.
Андрій також є оператором «Фурії», але в нього дещо інші обов'язки. Завдяки відмінному знанню властивостей безпілотника розуміє, як правильно розраховувати його дії.
По-перше, це обслуговування комплексу БПАК, підтримання його в робочому належному стані, пошук та коригування цілей ворога. У нас пріоритетні цілі – це засоби РЕБ, також машини Р С З В, гармати ворожі та скупчення, скупчення ворога живої сили.
Є успіхи, знаходимо, відпрацьовуємо як по піхоті, так і знаходимо ворожі пушки. Просуваємось потрошки.
У роботі з безпілотником є певні моменти, які впливають на відпрацювання бойових задач. Саме через погодні умови не завжди вдається виконати політ, але при нагоді хлопці відразу ж відпрацьовують по позиціях ворога належним чином.
Погодні умови нам не дозволяють зараз повноцінно працювати, але коли є можливість, в основному знаходимо і відпрацьовуємо по цілі.
Особисто ми обслужили десь шістдесят пострілів нашої артилерії.
У кожного українського захисника свої особливості при виконанні поставлених задач і інколи зовсім не з легких. Але в них така потужна мотивація – одна на всіх, в яку вони та весь український народ так щиро вірять.
Моя мотивація – це мій дім. Я захищаю свій дім, своїх рідних. Я знаю те, що якщо я тут, то вони можуть собі більш-менш спокійно жити. І знаю, що роблю все для заради їх безпеки.
На ногах стоїмо, справляємось. Мотивація така ж, як у всіх, захист свого, своєї домівки, своєї родини. Ну, скажімо так, на своїх ногах вони з нашої землі не підуть.
Повітряна розвідка та коригування вогню артилерії – головна задача БПЛА «Фурія». Ці можливості полегшують завдання нашим оборонцям і дають змогу нищити окупанта на відстані раз і назавжди.